Багато хто нарікає сьогодні, що в Україні немає гідного мистецтвознавства і арткритики. Дехто пов'язує це з певною корумпованістю арткритиків, де художники і галеристи платять виконавцям за статті. Ми вирішили дослідити цей феномен і звернулися напряму до мистецтвознавців. Многі художники України не вірять в те, що іскусствовіди арткритики нужні. Многі говорять, що іскусствовіди ні за що не получають гроші, гонорари, А от ми художники трудимося на благо родини, так сказати, да. А нас никто не замечает. А если критикуют, то есть есть понятие карманных искусствоведов или арт-критиков, прикормленных. Да? А, а вот объективных и правильных вроде бы как нет. Мы вот а в арт решили опровергнуть это мнение или же доказать. Искусствоведы это не э, горсон в ресторане, который вот мальчик, вот так вот сами сказали, карманный. Потом, извините, вы сказали насчет карманных, и с момента рекламы есть рекламное искусство ведущие. В рекламе ничего плохого нет. За рекламу надо платить. Но если человеку нужен отзыв рекламы, пускай он обращается в соответствующее ведомство. Для этого это и есть. А что касается непред... не, такого вот отстраненного взгляда, то иногда надо ждать годами, когда великие вот так годами ждали. Выставляться один, второй, третий, четвертый, пятый раз. И, как я сказал классик, не живописи, но театра, любите искусство себе, а не себя в разве важно человеку, что про него звалість? Главное то що не лісує, пишет. що за суетне измышление? Художник не мусить думати про метушню. Ми згодні, але і йому часом хочеться отримати якийсь професійний відгук на власну творчість. Але проблема полягає в тому, що професійних видань, які б звертали увагу на увесь спектр образотворчого життя України і могли охопити його, немає. Ходять чутки, що деякі мистецтвознавці українські вважають, що праця мистецтвознавців вона повинна бути оплачена. Як ви вважаєте, як мистецтвознавець? Чи добре, коли ця з або мистецтвознавцю платять за статтю або від відгуку, від, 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 від. ну а як ж інакше, за що жити? Поясніть мені, будь ласка. Мають платити за статтю інша річ, що замовником має бути не художник, а якийсь серйозний, критичний, науковий, дослідницький журнал. Або видавництво, і тоді це зовсім інша річ. У Нас є такі. Ну насправді ось інститути. Наші інститути наукові частіше за все а, платять мистецтвознавцю або куратор, який зацікавлений в тому, щоб мистецтвознавець добре написав, дав про художника, а, або галериста, або а, куратор якогось а, каталогу. Що робити в, так в такій ситуації? Працювати звичайно до мене поступають певні. Замовлення і пропозиції я вибираю те, що мені по душі Те, про що я хочу написати, і про що пишу вільно і чесно. Чесно про улюблених митців. Це вихід ситуації і спроба мистецтвознавця накривити душею перед публікою. Послухаємо ще одного фахівця. Це необхідна цепочка в арт ринку в арт бізнесі Галерист. арт-критик, художник, ну и конечно покупатель, зритель. И, и как цепочка она должна проплачиваться. Это не любительская профессия, это профессия. Это действительно э, нечто, нечто среднее между э, философом, культурологом и литератором. При этом может ли э, искусствовед иметь свое независимое мнение, если ему будут платить за статью деньги? Знаете, была очень насыщенная ситуация, например, во Франции 19 века, когда арт-критик Абсолютно не зависел от художника. Он мог художника уничтожить, он мог художника э, довести до самоубийства. Даже за деньги? А потому что он не зависел от денег художника. Это просто ужасно, как э, тогда э, Архетиков разносила художников, даже Делакруа, даже Эндра, даже импрессионистов. Разносилась так, что Клод я говорил, что странно, э, как мы выжили. А сейчас не может критика разносить художников почему-то. В связи с тем, что наш рынок не слишком э, независимый, он зависит напрямую, цепочка идет от... Э, Ну такая достаточна uh, зажата. У нас нітту необхідного uh, необхідного uh, независимого органа, ні площадки, откуда б так гор ім'я чого головне художники живуть так трудно, uh, так случайно, так uh, можно сказати, недостойно, вот, що ну зачем чим що і разносить. Маємо доволі невтішну картинку. Утім, сподіваємося, що життя рано чи пізно запропонує художникам і мистецтвознавцям вихід з цієї скрутної ситуації.